І так, друзі, всім дякую за замовлення, за довіру, за проплати. Сподіваюся, що вам сподобається. Ну, звичайно, як я і попереджав, все є в прайсі, що є саджанці, є побільше, є поменше. Деякі сорти побільше, деякі поменше. Зараз я на цьому детально встановлюся. Так, от, що є в наявності, може хто хоче замовити для підписників, можливо, менше десяти саджанців. Отака ось акція. Це не то, щоб там залишки, це прям нормальні саджанці, просто вони, ну, ви ж розумієте, що до, до одного саджанця неможливо розрахувати усе. І так, сорт шедевр. Отак він приблизно виглядає. Це вертикальні відводочки. Така коренева. Хто не знає, хто зі мною не спрацював, не співпрацював, це не сіянці, це вертикальні відводки, вони відрізаються від куща. Далі у нас сорт каталонський. Я його не розпечатав, тут десять штучок залишилося. Шедевра трішки більше, там штук п'ятнадцять. Давайте отак от покажу бороду. Я думаю, видно, що і борода є, і розмір є. Далі у нас морозівський Кавказ. Кавказ, отака приблизно коренева. Видно, що да, бачите, що це не сіянець, хто там сумнівається і все знає. А щоб знати, що це не сіянець, от двохрічка, це були однорічки, а це у нас двохрічка, це варшавський червонолистий. Бачите, яке в нього коріння? В нього є сережка. У сіянця ніколи в два рочки ви не побачите сережки. Штучки чотири є. Сиреночка. Сиреночка одна залишилася, теж нормально в неї коренева. Сподіваюсь, вам видно. Ну, це цех, тут прям світла не буде. Супер. Ну, воно видно, в принципі, що воно коріння є. Так. Гігант Гале один. Ось такий прям. Можна його підрізати, бо його навіть не, непонятно, як фасувати. Такий же футкурамі один. Ось така коренева у нього. Невеличкий, але він і сам невеличкий. І можна без особливої підрізки його буде посадити. Так, можна замовляти. Ну і трапезунд. Король трапезунд. Це двохрічка. Теж деякі вже готові плодоносити. Це видно, що це не сіянець. Він, вони такі невеличкі. От покажу кореневу. Звичайно, відео не передає, ну, в принципі, більш-менш норма коренева. Листя один залишив, щоб ви бачили, що воно життєздатне, і бруньки, щоб ви бачили, що вони життєздатні і не відвалюються від кожного притиснення до нього. Таке буває, коли саджанець перегодований. В мене саджанець не перегодований.
Тому, будь ласка, хто бажає, на цьому тижні е, з понеділка є трішечки часу, небагато, але є. І перед це от на цьому тижні давайте замовляйте, по можливості будемо відправляти. От, якщо до трьох саджанців, скажу відразу, там будуть інші умови. Якщо більше трьох саджанців, то в принципі більш-менш на основних умовах. Ось така ситуація, так що хто не встиг, кому добрати чи спробувати мої саджанці, це воно того варте, так що, будь ласка, замовляємо.